Добрий день, шановні гравці! Вас вітає королева математика. Сьогодні в нас цікава гра. Змагатись буде дітвора в умінні міркувати, дружно, плідно працювати. Сніговичка Олафа запросила лісові друзі на гостини. Вони прислали йому мапу, на якій зображена дорога, щоб Олаф не заблукав. Але він не може самостійно розібратися і просить нашої допомоги. Ми зможемо подолати весь шлях, якщо виконаємо завдання. Розглянемо мапу. Щоб потрапити до лісу, нам потрібно перейти через болото, спуститись з засніженої гори та зустрітися з мудрою совою. Спробуємо перейти через болото. Олафу потрібно наступати тільки по камінцях, які мають форму овалу. Будьте обережні. Камінці, які нагадують форму кола, це ями. Ну що ж, вирушаємо в путь. Починаємо з лівого нижнього кута. Два камінця вправо, два камінця вгору, три вправо, два камінчика вниз та один камінчик вправо. Перевіримо, чи правильно сніговика Олафа провели через болото по камінцях овальної форми. Болото ми подолали. Куди далі рухатись? На мапі ми бачимо високу снігову гору. Для того, щоб Олафу спуститися з гірки, потрібна ваша допомога. Вставимо пропущені цифри та допоможемо Олафу подолати цю перешкоду. Починаємо. Один, два. Яка цифра пропущена? Три. Чудово! Їдемо далі. Чотири, п'ять, шість. Молодці! Пропущена цифра Сім. І наступна цифра вісім. Ми подолали першу гірку. Продовжимо. Один. Яка цифра пропущена? Два. Три. Підказуйте, яка наступна цифра? Так, чотири. П'ять. Пропущена цифра шість. Сім та вісім. Ми спустилися з гірки. Куди ж потрібно йти далі Олафу? Розглянемо мапу. Стрілочка показує до дерева. Швидше рушаємо. Хто зустрічає нас на дереві? Сова – це дуже розумний птах. Вона приготувала нам завдання. А коли ми їх виконаємо, вона вкаже шлях нам на галявину до лісових друзів. Спробуємо? Ну, звичайно, бо ми ж розумні діти. Порахуємо, скільки сніжинок праворуч. Три сніжиночки. А скільки зірочок ліворуч? А зірочок чотири. Чого більше? Так, зірочок більше. А що нам потрібно зробити, щоб сніжинок та зірочок стало порівну? Додаємо ще одну сніжиночку. Скільки стало сніжинок? Позначимо кількість відповідною цифрою. Розглянемо наступну картинку. Порахуємо разом, скільки ялинок зображено на картинці? Один, два, три, чотири, п'ять. А скільки шишок зображено? Один, два, три, чотири. Чого більше? Ялинок чи шишок? Ялинок більше, ніж шишок. Що нам потрібно зробити, щоб ялинок і шишок стало порівну? Вірно, нам потрібно додати ще одну шишку. Позначимо цю кількість відповідною цифрою. І залишилось останнє завдання від мудрої сови. Уважно розгляньмо, скільки синичок прилетіло.
Порахуємо їх разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Всього шість синичок. А скільки прилетіло снігурів? Рахуємо разом зі мною. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Скільки всього снігурів? Всього сім снігурів. Яких пташок більше? Молодці, діти, снігурів більше. Скільки потрібно, щоб прилетіло синичок, щоб пташок стало порівну? Додаймо одну синичку. Перевірте самостійно, скільки синичок, скільки снігурів. Позначимо цифрою сім. Ви дуже розумні, діти. Сова вами задоволена. Ви допомогли подолати шлях Олафу і зустрітись з його лісовими друзями. Ось і закінчилась наша гра. Діти, я вітаю вас з перемогою!